В результаті повномасштабного російського вторгнення в Україну в Кременчуці наполегливо перейменовують назви вулиць, пов'язані з Росією. Під час сьогоднішнього засідання комісії з перейменування об'єктів її члени розглянули назви вулиць, в тому числі провулків, тупіків, які підлягають перейменуванню. За результатами обговорень, голосувань та пропозицій кременчужан рекомендували нові назви. Розглянули також питання заміни підприємствами-балансоутримувачами пам'ятних меморіальних дошок, пов'язаних з комуністичним минулим. Натомість в Кременчуці шанують пам'ять видатних українських діячів. Наприклад, хочуть увіковічнити відомого художника, дизайнера, викладача та поета Олександра Черепанова.
Він народився в Кременчуці. Все життя після закінчення Харківського, Харківської художньої академії приїхав до Кременчука, все, все життя тут працював. Працював начальником бюро дизайну на Кразі, працював одного часу директором майстерень художніх, художником-проєктувальником, потім в багатьох навчальних закладах. То, звичайно, він скільки зробив для міста.
Більшість питань порядку денного члени комісії підтримали майже одноголосно. З тими, що викликали розбіжності, запропонували визначитись депутатам. Сьогоднішнє рішення комісії рекомендаційне. Остаточно ухвалять вже депутати міської ради під час сесійного засідання. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.